Всім бажаю доброго дня або вечора, <laughs> у кого як. Так, хотіла вам похвалитися. Сьогодні отримала отаку посилку. Це смаколики мені до дня народження. І зараз почну розпаковувати. Пакування суперське, бачите, все, ну, отак от таким чином заклеєно. І починаю. Так, обгортку зняли. Так, шматок пінопласта піде на дренаж. Ой, там холодно. Вау! В кого які смаколики, да, в мене ось такі. Лящ. Ой, все холодне. Так. Мідії креветки. О, королівські креветки. Так, це, мабуть, тунець. Це якась ковбаска. Чи що це? Так, ковбаса, два види риби. Холодне копчення, риба, тунець. Ну, таке спробуємо. Так. Це хладоген. Бачите, і не розморозилось зовсім. Так, що в мене ще тут? Ну, це, це точно тунець. Ага, тобто в мене тут <laughs> більша частина це холодоген. Ага, і отака рибка. Ну, рулет з чотирьох риб. Да. Ага. Ой, мабуть, це корюшка в'ялена. Супер, вона дуже смачнюча. Так, все. І три пляшки замороженої води. Оце таке. Ну, дуже дякую за подарунок. Ну, сподіваюсь, вам було цікаво. Бачите, дуже гарно запаковано. От, і тому отак воно і доїхало. Все охолоджене, заморожене, нічого не зіпсувалось, воно навіть не розтануло. Чому ж там зіпсовуватися? Дуже дякую. <laughs> Отаке привітаннячко.